Якщо ви ніколи не чули про брахіцефалічних порід собак, ви можете подумати, що цей термін відноситься до якогось типу собачих розладів, яких ви хотіли б уникнути. Але насправді термін відноситься до групи найпопулярніших і найулюбленіших нами порід собак. Брахіцефалія у собак – це особлива будова черепної коробки, при якому у тварин укорочена і плеската мордочка. Такі вихованці дуже милі та зворушливі зовні, тому у них так багато шанувальників. Мопси, пекінеси, ши-тцу, японські хіни, бостон-тер'єри, брюссельські грифони, німецькі боксери, французькі та англійські бульдоги – це популярні породи брахіцефалів. Однак ці короткоголові красені, на жаль, мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Перша і найсерйозніша проблема, з якою стикаються собаки з широкою головою та короткою мордочкою – брахіцефалічний синдром. Від нього страждають близько 20% чотирилапих брахіцефалів. Суть даної патології криється у порушеннях дихання, а причини її зазвичай такі – потовщене та подовжене м'яке піднебіння, складка слизової оболонки, що відокремлює ротову порожнину від глотки. У деяких брахіцефалів це призводить лише до хропіння та пирхання, інші ж починають важко дихати після фізичних навантажень. Але в найсерйозніших випадках брахіцефалічний синдром викликає у тварини неможливість повноцінно дихати навіть у стані спокою. Стеноз ніздрів – аномально звужені носові ходи. Собаки з вузькими ніздрями не можуть повноцінно дихати носом, тому і під час неспання, і уві сні вони дихають через рот. Деформації гортані та трахеї, органів повітроносних шляхів, колапс трахеї та гортані, вивернені гортані, мішечки та інше. Такі проблеми негативно впливають на дихання собак-брахіцефалів, а також може бути небезпечними для серця. Як розпізнати, що тварина має брахіцефалічний синдром? Основні ознаки недуги такі. Собака сильно хропе під час сну. Також під час сну собаки брахіцефали можуть навіть перестати дихати. Це апноe. У тварини є задишка навіть після мінімальних фізичних навантажень, а іноді й у стані спокою. Гучне і часте дихання зі свистом і хрипами. Тварина дихає, відкривши рота і висунувши язик. Кашель із піною, можливе блювання, слизові оболонки бліді або синюшні, занепокоєна поведінка. Що робити власнику, якщо він помітив у свого собаки брахіцефалічної породи вищезгадані симптоми? Безумовно, потрібно якнайшвидше показати тварину ветлікарю. Допомогти собаці власними силами ніяк не вийде, тому що у всіх випадках лікування при брахіцефалічному синдромі винятково оперативне. На жаль, але дихальні порушення – це не єдина біда собак-брахіцефалів. Через аномальну будову кісток черепа вони схильні до перегріву навіть не в дуже спекотну погоду. Фахівці попереджують, що вихованця потрібно якнайшвидше охолодити, наприклад, збризнувши водою і відвівши його в прохолодне приміщення, а потім доставити в клініку за наявності таких тривожних симптомів перегріву: часте шумне дихання, частий пульс, яскраво-червоний відтінок слизових покривів, сухий язик, слабкість чи сильне занепокоєння, Пронос, у калі може бути кров, можливе блювання. У брахіцефалів дуже короткі щелепи, що часто призводить і до зубних проблем у вигляді відкладення зубного каменю, випадіння зубів, розвитку карієсу, гінгівіту, пародонтиту та пародонтозу. Власнику слід уважно стежити за станом зубів та ясен собаки. Тварину потрібно негайно показати ветеринарному стоматологу за наявності неприємних симптомів, на кшталт поганого запаху з рота, кровоточивості ясен, хиткість зубів, зміни кольору зубної емалі, відмова від твердої їжі. Одна з відомих рис собак-брахіцефалів – величезні витріщені очі, які дуже легко травмувати. Крім того, у деяких вихованців з короткою мордочкою очі не повністю закриваються під час сну, що може призвести до виразки рогівки, вкрай неприємної недуги, яка в кращому випадку призводить до виникнення найсильніших очних болів, у гіршому – до сліпоти. Собаку час показати ветеринару-офтальмологу за наявності таких симптомів: виникнення виразок на роговиці, набряк повік, почервоніння кон'юнктиви, сильна сльозотеча, світлобоязнь, біль і свербіж в очах. Тварина постійно тре очі лапою. На мордочці у песиків брахіцефалів багато складочок, у яких накопичуються частинки їжі, пил, небезпечні мікроорганізми. Можна сказати, що шкірні складки за відсутності гарного догляду можуть стати розсадником для грибків та бактерій. Собаки з плескатими мордочками більше за інших схильні до алергії, що проявляється у вигляді свербежу і висипань, утруднень з диханням, нежиті, сльозотечі, чхання і болісного сухого кашлю. Причиною алергії у брахіцефалів при цьому може бути будь-що – будь-які інгредієнти корму, компоненти шампуню, ліки, пил. Що ж, проблеми з брахіцефальними песиками чимало, але в жодному разі не варто відмовлятися від покупки вихованця з короткою мордочкою. Потрібно пам'ятати, що догляд за собакою з незвичайною будовою черепа повинен бути особливим. Тварину з підтвердженим брахіцефалічним синдромом краще стерилізувати або каструвати, щоб недуга не передавалася з покоління до покоління. У добрих племінних розплідниках собак з такою патологією не допускають до розведення. Бажано, щоб пологи у суки брахіцефальної породи проходили під наглядом лікаря. Фахівець зможе надати допомогу тварині при можливих проблемах з процесом дихання. Є ймовірність, що може знадобитися проведення кесаревого розтину. При найменшій підозрі, що собаці складно дихати, наприклад, при посиленні хропіння вночі або при болісній задишці, його потрібно якнайшвидше показати лікарю. Взагалі, господарі собаки брахіцефалу потрібно завжди мати під рукою номер телефону надійного ветлікаря. Бажано, щоб була можливість зв'язку з лікарем і в денний, і в нічний час. Слід порадитися з ветеринаром, які засоби можна вибрати для регулярного догляду за очима та шкірою песика. Стрес негативно впливає на стан дихальної системи собаки. Потрібно намагатися, щоб тварина якомога рідше переживала емоційні потрясіння. Виснажливі тренування – заняття не для брахіцефалів. Їм потрібен щадний режим. Особливо дбайливо потрібно ставитися до літніх собак. Зайва вага дуже небезпечна для таких собак. Перегодовувати їх неприпустимо. Якщо маса тіла тварини надмірна, слід порадитися з ветлікарем про призначення дієти. Брахіцефалів не варто виводити на прогулянку в найспекотніші години.
Найкраще гуляти з собакою рано вранці і ввечері перед заходом сонця. Якщо є крайня необхідність вивести вихованця вдень, тривалість прогулянки потрібно скоротити до 10-15 хвилин не на сонці. Якщо під час вигулу собака почала важко дихати, її по можливості слід взяти на руки і скоріше попрямувати додому. Безперечно, якщо габарити собаки це дозволяють. Якщо вдома вихованцю не стане легше, потрібно буде викликати лікаря додому або вирушити до клініки. У спеку собаку можна не виводити на двір, проте з твариною можна пограти вдома. Нехай песик виконує нескладні команди, наприклад, приносить господареві м'ячик. Вирушаючи на прогулянку з собакою брахіцефалом, потрібно взяти з собою пляшечку з прохолодною водою, щоб періодично давати тварині попити. Під час вигулу не слід силою смикати та тягнути собаку за повідець. Вкрай бажано замінити тугий нашийник, який утруднює дихання, на вільну шлейку. За жодних обставин не слід забувати собаку в машині в теплу пору року. Це правило важливо дотримуватися власникам усіх порід собак. У будинку, де живе собака, брахіцефал, не повинно бути надто спекотно. Є сенс встановити кондиціонер для забезпечення прохолоди. А лежанку тварини необхідно розташувати так, щоб на неї не падали сонячні промені. Якщо ви плануєте взяти собаку з плоскою мордою, обов'язково проконсультуйтеся з ветеринарним лікарем про те, як краще доглядати за вихованцем. При належному догляді та регулярних оглядах у ветеринарного лікаря вони можуть прожити довге та щасливе життя.